Всім доброго дня, і сьогодні я вам розкажу, як оця моя тепличка загнала мене в тупік. А в тупік вона мене загнала з тим, що в мене мало місця під розсаду. Оцю розсаду перець треба буде пікірувати, а в мене немає місця, немає ящиків. Далі тут я посадив помідору вже. Помідора рання, хочу, хочу посадити, подивитися, теж в мене що з того вийде. Отут уже в мене огірок вже, отакий гарний вже зійшов. Ось так. Ну, трошки я його з промежутками посадив, щоб він у мене цей достиг, цей, ну, достигав поступово. Цибуля, цибуля, по цибулі я можу сказати, якщо ви берете четверту фракцію, четверта фракція з десяти кілограм вам дає, ну, вісім кілограм залізно. Оце вона вам дає, от так в мене вийшло. І мене і продати хватило, і хватило для себе. З редіскою, ось, я не знаю, я би, я її вже починаю помаленьку викидати. От, дивіться. От. Оце така редіска, ну, скажімо так, з редіскою я пролетів. Добре, що хоч насіння недороге, но з редіскою я пролетів, скажімо так, капітально. Я її от, тут я її вже вимикав, і я сюди сію помідору. Ну, за перець я вам казав, за помідору теж казав. І зараз вам покажу, який же ж вихід з положення цього знайшов. А вихід з положення який получився? <laughs> Накрив нову теплицю. Отут я посадив е, е, ранню капусту. Е, тут рання капуста, а тут у мене вроді би середня капуста. Ну, це вже йде на розсаду, це в теплиці тут не буде. Оце, це я хочу просто розширити, щоб висадити сюди огірок. Оцю тепличку я робив, тепличку я робив з відходів. Робив повністю з відходів, з чого було, оте, як бачите, що привіз додому, що вдалося привезти, то я і привіз. Оце так я його розпустив на станкове, на циркулярці, отакі досочки я порозпускав, такі колики позакопував. Хотів купити е, парничок, отакий, знаєте, під агроволокном є, продаються. Я зайшов в магазин, подивився на ціну того парничка під агроволокном. Мені дешевше вийшло купити салафану, купити цвяхів. І ну, плюс тут, от бачите, я тут можу підстрибнути легенько, а тут воно мій ріст. А там би прийшлось би ходити зігнутим, ну, куди воно. От. І далі я зараз покажу, як я робив мішечки. От під огірок, щоб не купляти, бо є купляють от ці риночки, от бачите. Отакі заготовочки з старого салафану, бо нового жалко поки що. Беремо так, беремо отаку машинку, чудо-машинка. Хто знає, що за машинка, напишіть в коментарях, буде інтересно почитати, хто які здогадки напише. Отак беремо. Ага, світло виключене. Зараз, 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 зараз.
Так, була виключена переноска. Пішов, включив переноску, от така машинка. Ну, я там казав, пишіть, хто, хто які думає здогадки, для чого ця машинка. А я потім подивлюся, хто вгадає. Отак беру. І отак прошив. І поклав. І беру наступний. Так взяв. Так, і ось це такі мішечки получаються от. Сюди насипаєте землі. Потім отак пальчиком маленьку ямочку робите, кладете насіння. Отак огірка. Я ще хочу отак кавун на розсаду, щоб посадити. Якщо хочете мати кавун, треба тільки через розсаду. І отакі робляться мішечки. От. Ось їх багато. Тут от вже одна упаковка у мене складена. І це я вже от знов наскладую. Ну, зараз скоро знов буду дошивати їх багато. От така тепличка вийшла, це просто з відходів. От тут у мене от є, ну, такі відра старі, це я в них набираю попілю, де я можу отак кубками попіль насипаю, бо я після того, як скопаю тут розкалем, все переб'ю під огірок, буду сипати трішки попілю. Ну, зараз, зараз, зараз десь знайду пустий ящик, щоб показати вам, як сіється тютюн, бо я сам не міг знайти дуже довго, як сіється тютюн. І, скажімо так, показала людина, яка робила дуже довго в колгоспі в тютюнові, і показала, як сіяти тютюн. Ну, зараз я бігом це все зроблю. Так, ну, у мене вже посаджено, це просто вам хочу показати. Так берете тютюн, пушку і просто отак його сипете, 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 сипете. Отак його посипали, до прикладу. От, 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 от. Берете далі досочку. І отак. Легенько раз, раз. Легенько так його прижали. І просто згори отак водичкою змочили. От, яке воно вийшло. От зараз так підніму. Ось такий. Ну, воно мені не потрібно, це для того, щоб вам показати. А у мене, що за мною, вже почало сходити.
От у мене вже почав сходити. Ось дивіться. Ось так він починає отак він сходити. Ну це ще буквально тиждень. І тут буде ящик зелений увесь. Так його покласти назад. І ящик не то, що буде зелений, а ну, такий, як буде з перцем. Ну, буде, ну, хорошо, цей спосіб ще хороший, мені сподобався. Бо я перед цим торік і позаторік пробував, у мене ну, нічого не вийшло. А ця людина каже, візьми отак просто посип, досочкою притрамбуй, водичкою поляй легенько, щоб не заляти. І будеш мати тютюн. Дійсно, є тютюн. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!